Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви знаєте, і вже вилітають, я тільки думаю за це, зараз скажу. Дивіться, відбувся підрив, так? Цей теракт, який був на Каховській ГЕС. Ви знаєте, зараз дуже багато спеціалістів говорять. Ну, в мене, я не є спеціалістом, я буду опиратися на інших. Кажуть, що це буде як обезводнення, осушення території, так? Хтось спочатку казав, що не підлягає це восстановленню, тобто відбудові. Потім кажуть, років через 5-10 можна це все відбудувати. Хтось каже, що це станеться пил, осушиться територія, поміняються русла, річки і ландшафт і тому подібне. Ось це я можу собі уявити. Якось це природньо мені вважається, якось, ну, розумієте, це все, ну, причинно-наслідкові зв'язок, тому я тут розумію. Зараз я подивлюся, що хочуть мені карти сказати. Тут два жезли. Ага, по справедливості, дивіться, ці карти говорять, що дійсно те, що сталося, ну, не просто по справедливості, через те, що хтось так вирішив. Ну, я не знаю, дивіться, тут у нас не дуже схоже на наших людей, так? Які вдягнулися, знаєте, в святих, будемо так казати. Ось, це, от я, знаєте, що я? В мене в голові крутиться така думка, що це ось вичищання, не просто вичищання, а земель очищання для небесного Єрусалиму. І ось мені карти це і показують. Якщо ви добре подивитеся, то можна сказати, що дійсно з небесного Єрусалиму двоє прийшли. Тим більше, хто дивився зону пробуждення, знає, що там бабулька єврейського походження, що вона колись жила на тій території. Ось, і це карта три мечі. Ось. Бачите? Це получає, я так це розумію, що вирішив хтось, і сталося у нас три мечі, тобто трагедія така. Давайте все ж таки подивимося. Подивимося. А тут на дні у нас іде жрець. А жрець говорить вже, що це релігійні Ну, сутички, будемо так казати. Ігри. І так, давайте будемо дивитися. Було це рук Небесного Єрусалиму, цього проекту, цей підрив. Ну, тут, бачите, вони не відступили від своєї мрії. Ні, не відступили. Хоча їм і перейшли дорогу якісь ще більш крутіші за них. Тут навіть, скоріше за все, ви знаєте, дві течії. Дві течії хочуть цей клаптик. Це не тільки Росія, це і Небесний Єрусалим, плюс, мені здається, тут ще якась одна течія є. Зараз я подивлюся, чи я маю це. Ну, виглядає, що так. Що тут є ще одна течія. Тобто, це, можливо, може бути сімейка. Тобто, ті, хто керують світом. От їм теж цей клаптик потрібен. Ми не будемо зараз розбиратися, які там корисні копалини і тому подібне. І так, тут, будемо так казати, три клани, три течії ворогів, які хочуть цей клапоть землі. Якось так. Давайте подивимося, чи вдалося в них їхній план. Давайте візьмемо їх на три частини. Небесний Єрусалим, Сімейка і Руські. Кому вдається залишити за собою цю територію? Чи українці, чи Україна? Давайте і Україну візьмемо теж. Ну, це ж наша земля. Чи нам вдасться? Вдасться. Думаю, що вдасться. І так, ми самі останні. І так, перший був Небесний Єрусалим. Ну, ви бачите, вони борються. Тут іде боротьба, направлена точечно, будемо так казати. Добре продуманий план, навіть можна сказати. Сімейка. Ну, сімейка, бачите, як і виходило. Випадали з самого початку. Вони теж не відступили від цього плану. Руські. Ну, русські вони найбільше втрачають. Найбільше, тому що по королеві кубків їм ніби, знаєте, щось інше. Їм зараз або не до цього, або не до того. А отримаємо ми. Отримаємо ми, наскільки я бачу. Не ці, не ці не відійдуть. Ці вже розпливлися, тому що вода має властивість розпливатися, так? А монети найкращі з усіх, найкращі монети. Тобто достанеться нам, це наше. Ісконно наше.
<laughs> Я вже як русський говорю. Ось, бачите? І тут будемо так говорити, що на цій землі дуже щось є цінне. Що цінне? Я не знаю. Я не знаю, що там в тій землі може бути, але випадає у нас король монет. Король монет говорить про те, що там дійсно найбільша цінність на землі. Хто знається в цьому, будь ласка, напишіть, мені цікаво. І цю цінність, тому що шістка монет говорить теж про цінність, дістанеться нам. Ісконно наші землі. Ось якось так я це подивилася. Дійсно, сімейка, вірніше не сімейка, Небесний Єрусалим, сімейка. Сімейка взяла, будемо так казати, на даному етапі спостерігальтя. Вони спостерігають просто. Русські, вони вже не мають що казати. От не мають. Вони вже, знаєте, це вже, ну, як сказати, вода водою. Вже все. У них тут уже, відверто вам скажу, не перемоги, нічого абсолютно не буде. Тут уже все у них буде змивати. Прості балачки, пусті, ось і так. А за нами чекає, тобто територія буде за нами, наскільки я розумію. Але ці дві партії так і лишаються. Тобто це можливо навіть, зараз я подивлюся, через якийсь час можуть вони... Просто вони наразі, я на цих двох дивлюся, але, бачите, вони затихнуть по підвішеному, можна сказати, що вони тимчасово заляжуть на дно, але працювати над цим проектом будуть і надалі. Тобто нам треба постійно бути уважнішими, більш піклуватися про свою землю, більше дивитися, кого ми вибираємо, щоб була людина проукраїнська. Хтось мені сказав, тут навіть не професіонал потрібен, тут потрібен патріот. Ось, в принципі, це правда. Щоб не належав ні до якої партії. Але ви праві, що якщо партія буде, то це не буде партії, за які гроші людина буде балотуватися. Значить, ми повинні, якщо ми збираємося на джевелінги, якщо ми збираємося на космічні об'єкти, чи як воно там називається, старлінги і тому подібне, чому ми не зможемо зібратися на народного обранця президента? Ось в чому справа. Розумієте? Якось так. Я так бачу це. Я тут бачу це. І я попрошу вас прокоментувати. Хто додивився до цього моменту, будь ласка, свою думку. Як ви вважаєте, чи можемо ми профінансувати нашого президента? Нашого президента. Я не маю на увазі теперішнього, а народного обранця. Ось як.
Гаразд, мої дорогенькі, але в нас ще є час, я маю на увазі, ми ще будемо про це говорити, кого обирати, кого виставляти, висувати. Про це ми будемо дуже часто говорити, як прийде час. А зараз разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі. І ніхто не забере нашу землю. Щасти вам, мої любі. Мирного вам дня.